Друзі, всім привіт! Вітаю! Беремо вас з собою до нас на концерт.
Está seguro que alguno o alguna se la sabe, así que por favor, echen una manita. Quisiera ser el eco de tu voz para poder estar cerca de ti.
Сьогодні в нашому містечку була карнавальна хода, і люди показували свої костюми, там потім був розіграш, хто має найкращий костюм. Після цього всі пішли на ось таке свято. Спочатку жива музика, після чого дискотека.
Esto que llevan tocando desde los años sesenta y siguen todavía el, al pie del cañón, tienen esta canción que seguro que todos habéis tocado haciendo la guitarrita eléctrica al aire alguna vez, que se llama Satisfaction. ¡Qué maravilla! ¡Vamos, vamos! Venga, vamos con ella.
Людей було дуже багато, ми стояли під самою сценою, нам було все дуже добре видно, ми танцювали, розважались, атмосфера була надзвичайною. І я взагалі давно не була на такому святі, якщо чесно.
Que tiene un baile que es muy sencillo. A ver, todo el mundo que saque el dedo hacia afuera.
А далі на сцену вийшла ведуча, і ось ця жирафа, яка отримала якесь місце за даний костюм. І вручали призи людям, хто виграв якесь певне місце. Отже, призи були від ста євро до, до п'ятсот точно було, але чи вище була сума, <laughs> не знаю, не чула. Отже, покажу вам кілька варіантів. Дивіться, яке плаття мала дівчина, це є пивні банки. Пивних банок було супер багато, на сцену вона вийти не змогла через таке плаття, але приз свій, свій вона отримала. Тепер дивіться, які костюми у жінок. Причому ці всі жінки, вони є досить старшого віку, і їм хотілося шити ось такі костюми. Причому сам карнавал, сама хода карнавалу, вона була від шостої години, і вони от до вечора вони сиділи в цьому костюмі. Це, уявіть собі, наскільки незручно, тим не менше. І саме вони виграли в конкурсі на костюми п'ятсот євро, саме ось ця команда. Це було надзвичайно атмосферно, весело, посміялися всі. Також, коли вони виходили на сцену, дуже було небезпечно, тому що вони руки мають сховані в тому шарі, і вони не мали як триматися. Також був казус, щоб не впали, там всім їм допомагали виходити на сцену. Одним е, словом, всі дуже сильно насміялись, було дуже весело. І ось сьогодні на вечерю я готую ось таку смакоту, тому дуже б хотілося з вами поділитись рецептом. Він надзвичайно простий і смачний. Отже, бачите, беремо кальмари. Я купила такі заморожені в Меркадоні. У нас продаються, вони вже нарізані. Нарізаємо цибульку, оливкова олія. Олії дайте побільше, тому що воно все ж таки впитується в цибулю і щоб не було дуже сухо, цибуля має в ній якби так трошки проваритися. І на маленькому вогні її підтушковуємо. Обов'язково до цибулі завжди додаю чорний перець, тоді цибуля віддає такий присмак надзвичайно смачний і немає такого запаху.
І ось так її тушкую. Коли цибулька вже стає така більш-менш прозора, я до неї нарізаю часник. Часника, як бачите, дала я трошки більше, щоб знову ж таки було смачно. І також на маленькому вогні я підсмажую для того, щоб часник не пригорів. Цибулю треба досить довго смажити, тому що ми її смажимо на маленькому вогні, і вона має не жаритись так, не припектись, а якби підтушкуватися більше. І ось така консистенція в мене виходить, і до готовності я весь час помішуючи, залишаю цю цибульку з часником на вогні. Далі додаю різні спеції, це вже за вашим смаком, дивіться, які вам більше до вподоби. Отже, у мене такий перчик, він дуже духмяний, бачите, він цілий, я його просто намолола. Додаю обов'язково ще сухого часнику і куркуму. Куркума, я вже говорила неодноразово, це є моя приправа номер один, і я її додаю практично до всіх страв. Знову ж таки, все це ми перемішуємо і чекаємо, поки ця цибулька так підтушкується і коли вона буде така зовсім-зовсім м'ягесенька. І от коли цибулька стає ось такої консистенції, як бачите, вона вже майже готова, лише тоді я додаю кальмари. Я вже говорила, вони були морожені, я їх розморозила, і вони вже були нарізані. Тому ось так, там кіло вроді виходить, я додаю до цієї цибульки. Всю цю консистенцію разом ретельно ми перемішуємо і залишаємо на маленькому вогні далі підтушковуватись. І єдине, до даної страви використовується біле вино. У мене такого не було, тому я використала воду. Отже, коли ви все це розмішали, бачите, воно вже стає таке більш сухіше. Відповідно, потрібно додати вина. Ну, звісно, посолити, так як це роблю я, і додати вина. Вина в мене не було, я додала води. Воду додавайте або вино на свій розсуд, тобто, щоб не була дуже така сальса рідка. Звісно, вино потім від... випарується, вода також, але вже дивіться самостійно по даній консистенції, яка у вас є. Щодо зелені, я додаю сухий кріп і суху петрушку. Як петрушку в Іспанії можна знайти, так кріп практично нереально знайти. Тому я все це купую в такому сухому вигляді і також додаю до страви.
Ось тут я вже додала воду. Бачите, води я додавала не дуже багато, бо я хочу, щоб в мене сальса була така більш е, густіша, насиченіша. І все, готую до готовності, більше нічого я не додаю. Е, ви додаєте спеції за своїм смаком, які ви любите, ну і, звісно, які пасують до морепродуктів. Страва надзвичайно смачна і така ніжна. Кому подобаються морепродукти, це є ваш варіант спробувати цю страву. З даними кальмарами на гарнір дуже би пасувала варена картопелька. Мої діти її не дуже люблять, тому я їм роблю ось таку картоплю фрі в аерофритюрниці. В принципі, та штука, я нарешті нею навчилась нормально користуватися, щоб картопля не виходила суха і смачна, в принципі. Я досить задоволена. Я не так часто нею користуюсь, але отак ем, зробити чи лапки курячі, чи картоплю фрі, в принципі, сам раз. Ну і дітям почала ця картопля також подобатись, тому що нарешті мама навчилась нею користуватися. Ось такий вигляд мають ті кальмари вже по готовності. Додатково ще зробила свіжий салатик. Це, звісно, для мене і чоловіка. Ось такий вигляд картопелька має. Досить смачно. І всім смачного!